Перше, це, наприклад, переходимо на розділ сторінки. Натискаємо «Додати». Тут є у нас кілька варіантів, що ми можемо зробити. Ми можемо додати сторінку, якщо компанія вже володіє якоюсь сторінкою, або надіслати запит на доступ до якоїсь сторінки, якщо вона знов-таки у вас вже створена, але ми наразі розглядаємо варіант, що у нас сторінки немає, ми створюємо все з нуля, і нам треба створити нову сторінку. Відкриваємо і потрапляємо на заповнення фактично анкетних даних про нашу компанію. Знову. Тільки це вже, скажімо так, це вже публічні дані, тому тут вже ми вказуємо так, як би це хотіли вказати, щоб бачили наші клієнти. Так, категорія. Ну, ви обираєте ту, яку вам більше підходить. Я зараз, ну, обираю, наприклад, домашній ремонт. Так, йдемо далі. Не обов'язково це поле заповнювати, йдемо поки що далі. І він нас питає, як це все пов'язати. Тобто у нас є портфоліо нашої компанії, то ту загальну сторінку нашої фірми, яку ми створювали, і він її прив'язує. Ми кажемо так, ми надаємо доступ, щоб ця сторінка прив'язалася до цього аккаунту. В даному випадку, ну, воно буде автоматично, як і у мене, підтягнеться ці всі дані. Так, чекаємо на створення. Так, сторінку створено, натискаємо «Готово», і зараз вона в нас має тут з'явитися. Ось вона створилася. Я оновив сторінку для того, щоб все підтягнулося, тому одразу не лякайтеся, якщо щось у вас тут не з'явилося. Це Facebook, тут таке буває, треба інколи оновити, а інколи почекати півгодини, годину, і потім воно все з'являється. Тому за це не хвилюйтеся. Таким чином ми створили нашу сторінку, ми можемо перейти на неї, подивитися. Тобто нас вже перебрасує саме у Facebook, де, власне, і є наша сторінка, куди нам будуть писати, куди ми будемо вигружати наші дописи, фотографії, картинки, товари, якщо це потрібно в нашу ленту новин. Тобто це вже сторінка, яку будуть бачити люди. Завантажити логотип, завантажити банер і все таке інше. В подальшому ви це все потрошку заповнюєте, вставляєте логотип, вставляєте банер, закидуєте там 10, 15, 20 постів. Ви не треба поспішати з публікацією реклами наступних кроків. Заповніть, як я і казав до цього, коли ви створювали власну сторінку, якщо ви її створювали у Facebook, повинен бачити, що ресурс у вас живий, що він справжній, тому не поспішайте, завантажте якусь інформацію сюди, в подальшому бажано публікувати постійно для охоплення, але в цілому для товарної реклами це не є там прямо обов'язковим параметром, це більше для таргетованої реклами потрібно це робити, але Якщо ви створюєте не просто так, один раз створили і більше там нічого не робите, а хочете, щоб ваша сторінка розвивалася, то розвивайте її. Ще раз кажу, не треба це робити за один підхід. Сьогодні сіли, 10 постів закинули і так далі. Розтягніть це на тиждень, розтягніть це на 2 тижні. У Фейсбуці запуск трошки може бути довшим. Його можна швидко зробити, але це не завжди буде якісним в плані ваших блокувань. Блокування прилетять, але яка, скажімо так, сила цих блокувань буде, це вже інше питання. Тому не поспішайте. Зробіть покроково, щоб Facebook вас побачив, щоб він все оновив, щоб він бачив, що ви не бот якийсь і так далі. Тоді у вас буде менше проблем з блокуваннями, з можливими блокуваннями і з розблокуваннями, якщо такі будуть. Тому заповнюєте сторінку, інформацію про сторінку, все тут редагується, все тут робиться. Саме на заповненні сторінки ми не зупиняємося. По дописам, як я і сказав, тобто вам основне те, що треба заповнити, це логотип, банер бажано, і зробити до 20 постів якихось, ну, можливо, про ваш товар, для того, щоб сторінка виглядала більш-менш живою. І це зробити протягом, скажімо, тижня.